Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо про колодязь в грі Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Я радий вітати вас на моєму каналі, сподіваюся, що ви підпишетесь на нього і залишитесь тут надовго. Колодязь – це будівля, яка дозволяє гравцеві будувати свої поселення в будь-якому місці на карті, а не тільки біля води. Колодязь відкривається на початку гри при досягненні 20 очок будівельної технології. Щоб побудувати колодязь, ми натискаємо Q, будівлі, видобуток, колодязь. Нам потрібно на фундамент 4 колоди, на каркас теж 4 колоди, і дах складається з однієї колоди і 8 солом. Ітого, щоб побудувати колодязь, нам потрібно 10 колод та 16 соломи. Після завершення колодязь буде мати таку бочку на 50 кг, а також одне робоче місце і одне місце для учня. Робітник з навиком видобутку 1 зможе добувати 3,39 відер з водою або 3,39 бурдюка з водою. На велике село, скоріш за все, одного колодця вам буде замало. Особливо, якщо ви взагалі не хочете самостійно добувати воду, а прагнете автоматизувати цей процес. Тому я думаю, що вам як мінімум два треба буде побудувати, а можливо одного просто поставити працівника з навиком 10, тоді він буде добувати вам в принципі багато води. Також в якості рекомендації можу зазначити наступне. Коли у вас з'являються тварини, які приносять молоко, то рекомендую вам переключати робітника тільки на бурдюки, щоб він не забирав відра у працівників корівника чи козятника, бо вони будуть часто жалітися на те, що їм не вистачає відер. З іншого боку, у вас вода може йти на випічку, і тоді жалітися будуть уже працівники кухні. Тому з водою треба тримати руку на пульсі і балансувати в залежності від того, на що ви робите акцент в грі. Якщо сподобалось відео і було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно, а також пишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!